Компанія «Автопарк» місто Львів. До нас на продаж заїхав автомобіль Skoda Superb 2013 року. Цей автомобіль був придбаний з Європи, має одного власника в Україні. З двигуном 1,6 дизель на 110 сил, шестиступенева механіка, 2013 рік, оригінальні легкосплавні диски, має два комплекти резини зима-літо. По комплектації текстильний салон, переднє сидіння водія з пам'яттю електропакет, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, круїз, встановлені парктроніки передні, задні. Автомобіль повністю обслужений, на 120 тисячах була заміна комплекту ГРМ, також встановлений задній фаркоп. В комплекті ще йдуть два комплекти ковриків зима-літо. Також є шторки на задніх дверях. Ніяких помилок в автомобілі на сьогоднішній день немає. Салон в збереженому, охайному, чистому стані. Можливо придбати авто в кредит або в лізинг, діє система обміну Trade-In і можлива доставка автомобіля в будь-яке ваше місто. Компанія «Автопарк».